Йому все одно, що ти спішиш, що тобі на роботу, що тобі ніколи. Ні. Стане, почне кричати і все. І шкодуй його.
Так про Сімбу, одного зі своїх улюбленців, розповідає Олександр Ворошков. Ще декілька котів очікують гостей біля дверей.
Отакі вони поросята.
Забрати і привезти всіх тварин допомогли волонтери. За дев'ять годин вже були у Черкасах, розповідає чоловік.
Перший блокпост на виїзді з Краматорська, найсерйозніший, да, і там відбулася розмова така, хлопці розказують, що ми везли гуманітарку сюди, назад евакуюємо людей з котами. Він каже, ну підніміть двері в буса, і відкриває, і тут всі коти мяу, <laughs> він боженько. Так що дякую хлопцям за те, що вони витримали <laughs> оце все. Декілька годинне м'явкотіння, кричання. Оце Лола. Це сестра оцього Угля, Багіра і Сімби, доньки оцього Криса. І от у нас завжди питання, як вони всі такі різномасні, да, могли у цього Кріса і у той Пусі, яка, ну, звичайна, начебто полосата кішка, могли з'явитися отакі красунчики.
Коти стали членами родини, тому залишити їх там не могли, каже Олександр.
Ми їх випускаємо на двір, і це ж, ну, корисно, це травичку поїсти, вітамінчики, сонце, все. Це для них трошки незвично, це для них такий стрес.
Найскладніше було знайти будинок для проживання з такою кількістю тварин, додає чоловік. Тож просить черкащан допомагати переселенцям із житлом.
Будь ласка, не бійтесь брати до себе додому людей з тваринками. Всі тваринки стерилізовані, ухожені, вони вміють себе вести.
Це другий досвід воєнних дій у рідному місті, розповідає чоловік. У дві тисячі чотирнадцятому вони вирішили залишитись. Нині ж, говорить, евакуювалися у безпечне місце.
Давно вже знали про їх плани, про те, що може бути оточення в місті, і ми розуміли, що буде, може настати такий час, що буде складно виїхати. Оскільки нам складно виїжджати, да, то ми шукали якусь більш-менш таку можливість.
Сидіти без діла тут не збираються, каже Олександр Ворошков. І найближчим часом хоче організувати гуманітарну допомогу для тих, хто ще залишився в Краматорську.
Вже готові для роботи, готові для допомоги іншим В П О, адаптуватися, інтегруватися в цьому житті, але все одно хочеться додому. Хочеться, віримо в перемогу, бажаємо сил нашим хлопцям, повернення додому всім.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Там ще собака.